Доброго дня, до нас на продаж заїжджає такий шикарний Mercedes. Автомобіль GLE 350 3.5, бензиновий двигун. Автомобіль приїхав з Америки з мінімальними пошкодженнями, класний сірий колір, оригінальні легкосплавні диски, перший власник в Україні. Авто вже розмитнене, вже на реєстрації. Це повний привід. Автомобіль має дуже топову комплектацію, яка включає в себе мертві зони, безключовий доступ на чотирьох дверях, чорний шкіряний салон, пам'ять водія, преміум акустика Harman. Дивіться, електропривід кришки багажника, автоматичне світло, круїз-контроль, електрорегулювання керма. Подивіться на стан керма, мультикермо, звісно, підігрів передніх сідушок, камери 360, двохзонний клімат-контроль, чорна стеля з люком, лакові такі вставки. Дуже класний по кузову, мінімальні пошкодження по Америці. Дуже хороша ціна на нього буде. Приїжджайте, Стрийська 28, Солонка, компанія «Своє авто». Тестуйте і купуйте такий автомобіль. Якщо хочете в іншому кольорі або інший автомобіль, приїжджайте, звертайтесь, компанія «Своє авто». Підберемо для вас будь-який автомобіль з Америки. Також багато автомобілів в наявності. Приїжджайте, Стрийська 28, компанія «Своє авто».